Переглядаючи новини за останній тиждень, проглядається, що нас готують до майбутньої переговорної позиції України. І задля прийняття суспільством до цього моменту неприйнятних речей, як, наприклад, територіальні поступки та фіксація Криму за Росією, влада прибігає певних маніпуляцій, де лякає суспільство та залишає у минулому всі заяви та лозунги про територіальну цілісність України та нерушимість європейських кордонів. І от восени, коли ще не було ясно, що Трамп стане президентом, йшов активний дискурс про те, що Трамп прийде, то він, звісно, здасть Україну і будуть фіксувати воєнні надбання Росії. І от бачите, зараз ми бачимо, як цей сценарій відбувається, причому ми вже не чуємо гучних заяв подібного характеру. Вже навіть перестає звучати історія про наше членство в НАТО. Особисто я маю страх, щоб усе це не закінчилося якимсь умовним новим Будапештським меморандумом. Бо, як казав Зеленський, ну, недієвий він, скажімо так. Тож давайте розберемо сьогодні парочку новин і подивимось, до яких думок і до якої позиції нас підштовхують наші можновладці. За негайні мирні перемовини виступають зараз 73% українців. Так показало опитування аналітичного центру «Передові правові ініціативи». Найменший відсоток охочих до переговорів на Заході, а найбільший на сході України та серед людей за кордоном. І от бачите, прямо от в цій заяві і є вже розділення українців на кілька частин. По-перше, так, східні, західні та добавились, наприклад, ми, ті, хто за кордоном. І, по-друге, як влада, пропаганда вмикає ось цей в суспільстві стадний режим і дають ось цим аналітичним матеріалом, дають ніби доказ про те, що всі так думають про перемовини, тобто 75%. Прикольно? Саме ж стільки ж, до речі, Путіну на виборах малювали. Співпадіння? Мабуть, піарники зелених десь в одній школі з путінськими піарниками вчилися. І от Трамп готується до великої розмови з Путіним. Його майбутній радник з нацбезпеки Майк Волц підтвердив зустрічі з Путіним у планах. Ціль – припинити війну, хоча про формат ще не домовлялися. Можливо, до справи залучать і Зеленського. Волц каже, що Трамп хоче реалістично подивитися на ситуацію, і от в його розумінні реалістичності вигнати росіян із Криму – це малоймовірно. Чи це перший крок до миру, чи чергова гра? Ну, на мою думку, час покаже. Путіну потрібна ця розмова, щоб продемонструвати світу, що неможливо з ним не розмовляти, і таким чином остаточно закінчити свою ізоляцію ось цю. Але зі сторони Трампа, не дивлячись на підготовку розмови, розмови цієї може не відбутися без заздалегідь погодженого потужного якогось піар-результату. Тому зараз питання лише в тому, що чи готовий Путін буде заплатити названу ціну за ось цю ось розмову. А щоб і Зеленський був більш податливіший, і щоб на нього не тисло власне суспільство, тобто громадяни України, Трамп зараз полегшує задачу Зеленському і останньою заявою Лякає суспільство наше дуже і закликає Зеленського знизити призовний вік в Україні до 18 років. Так повідомляє Financial Times. І от, як на мене, ця заява дуже цікава і вона має за собою об'єм більш ніж здається на перший погляд. По-перше, це пас Зеленському, бо, бачите, він не прогинається під тиском Штатів та Трампа і не приймає зниження призовного віку. Але й таким чином закриває повністю дискусію про територіальну цілісність України. Бо кому не подобаються територіальні поступки, може відправлятися в ЗСУ сам або свою дитину може відправляти. Ось так. Тому тема ця закривається автоматично. А по-друге, лякає Путіна, бо таким чином вважається, що Україна вирішить проблему мобілізації і значно посилиться. І це не тільки я кажу про оборону, і так розуміють на болотах. Не забуваємо також про курський кейс. Ось так. Тобто цією заявою Трамп, по-перше, дає пас Зеленському, по-друге, він закриває всі питання в суспільстві українському, по-третє, він таким чином перед перемовинами якимись, якщо вони будуть, лякає Путіна. Але так можна буде тільки думати, коли Зеленський не прийме мобілізацію з 18 років. А от якщо прийме, це означатиме, що всі швидкі мрії закінчення війни провалені і на Банковій, і у Вашингтоні повертаються до плану тривалої війни. І тут повернеться риторика, звісно, про незмінні кордони. Ось по таких діях ми з вами і зможемо зрозуміти, який план у нашої влади та американської. І от тут підключається внутрішній медіаресурс. Тут я зараз хочу зробити невеличку оговірку, тому що я поважаю військових, і військові, як і будь-які люди, мають різні думки, вони постійно змінюються, і все це нормально. Але як працює якісна пропаганда, як на мене? Постійно, скажімо так, на ринку людей, котрі роблять всякі заяви, це можуть бути як і маргінальні якісь персони, так і якісь військові, навіть поважні військові. Тобто завжди є певний зріз думок, тобто від крайні лівих до крайніх правих, назвемо це так. І нормальний редактор, він отримує завдання, звісно, і таким чином він може підсвічувати необхідну думку, таким чином він і не викривлює нічого, нічого нікого не обманює, бо це реальна людина так це дійсно каже і так думає, тобто обману тут нема, але ось ця вибірковість і є самою маніпуляцією. Тому ось так це працює. Тому зараз я наступні там про воєнних, що буду вам показувати воєнних, тому не слід засуджувати військового, як і будь-яку людину, не слід засуджувати за те, що вона собі там думає, яку думку свою має, тому що в нас свобода слова і тим паче свобода думок, як на мене. Але тепер ви знаєте, яким чином редактор може маніпулювати інформацією. Ось так.
В цьому році війна стане ще жорсткіша, ніж була. Найближче 50 років ми будемо жити з постійною угрозою вторгнення Російської Федерації. Так сказав засновник 13-ї бригади Нацгвардії Хорватії. І от бачите, і попередня заява Трампа, і от те, що у нас в Україні внутрі відбувається, це мені нагадує з точки зору піару ось такий уривок казки.
Скажи, маленькая, что ты хочешь? Чтоб тебе оторвали голову или ехать на дачу?
На дачу.
І от ще один приклад, як відбувається подібне кліше.
Потрібний дуже жорсткий закон саме про мобілізацію, зокрема про криміналізацію ухилення. От і от одночасне ухвалення цих двох речей, граничний термін служби і криміналізація ухилення, оце буде вирішенням проблеми. Далі є ще купа додаткових заходів, які треба зробити. Але без цих двох ключових нічого далі не взлетить. От замість того вибору, який стоїть зараз, іти служити назавжди. Якщо війна закінчиться за рік, тобі повезло, якщо за 10, то тобі просто не повезло, тебе списали. От, або альтернатива платити штрафи. От має бути абсолютно інший вибір. Ти маєш віддати абсолютно конкретний період свого життя заради того, щоб захистити свою країну. Але в тебе є вибір. Ти віддаєш оці 4, наприклад, або 5 навіть хай років у формі, і скільки б не тривала війна, ти повертаєшся додому, а тебе заміняє той, хто був в тебе за спиною. От, або ти рівно той самий термін віддаєш як безкоштовна робоча сила на зоні. От такий вибір зробити набагато простіше.
Ось так, бачите. Тобто, неважливо навіть, що він там, ось цей маргінал каже. Суть в іншому, що це ось така лякалка, котру підсвічують для того, щоб зробити потрібний фон, щоб підштовхувати до потрібних висновків і якось сприймати ту інформацію, котру дають вам. Тобто, дивіться, підсвічуємо певних людей з певними заявами, вони роблять нам потрібний бекграунд, фон, для того, щоб зручно було вже заявляти заяви там Зеленському чи ну, нашій владі, хто дійсно щось вирішує. Ось так. І тоді всі ці заяви вже сприймаються з потрібним фоном, вони сприймаються, звісно, адекватно і правильно, і сприймаються, собственно, суспільством сприймаються. Ось так. І саме чому і не прибирають телемарафон, бо тоді стане набагато складніше і дорожче буде робити ось цей потрібний настрій в суспільстві. Бо як не крути, от ми ж і ну, тут в Ютубі без кінця цитуємо всякі <laughs> заяви із телемарафону, от як ми тільки що з вами робили. Тому телемарафон дійсно працює з пропагандистської точки зору і з пропагандистської точки зору працює добре. Ось так. І от тут по законам жанру треба вставити рекламу. І от в нас така є, бо, як виявляється, в армії на передовій набагато краще, ніж в тилу в кафе. Давайте подивимося ось таку рекламу з телемарафону.
Я вам чесно скажу, у мене всі, хто їздить у відпустки, повертаються сюди з більш позитивним настроєм, ніж їдуть туди.
Тому що вони бачать, ну, цей безпреділ, який продовжується, ті самі спортзали з перекачаними, накачаними, ці малолетки, які дозволяють собі перекривати рух в Києві і слухати російську музику, і пішло-поїхало. Ну, тому що провалена мобілізація.
Угу. Пане Андрію, так, а в вашому батальйоні скільки, от, власне, той відсоток мобілізованих, які були з весни минулого року, які прийшли, наскільки вони вмотивовані?
От в цьому проблема. Абсолютно вмотивовані, абсолютно всі. Відсоток мобілізованих у моєму батальйоні, я так розумію, десь 90%. Ми намагаємось так відноситись до особового складу, щоб вони себе відчували військовими, воїнами і людьми, в першу чергу, в камуфляжі, а не камуфляж з незрозумілим наповненням. Тому і це повсемісно на сьогоднішній день, ну, йде якісна зміна відношення до військового всередині військ. Його цінять і, ну, немає такого, щоб до нього відносились з зневагою.
Угу.
Але є дуже демотивуючі речі, які відбуваються, ми називаємо це задзеркалля в нашій країні див і диваків. Тобто далі 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення є купа демотивуючих речей, які, я ж повторюю, сприяють тому, що на війну людина повертається з більшим настроєм, ніж перебуваючи у відпустці і дивлячись на те, що там відбувається.
Тож, звісно, основне, про що він каже, про те, що багато чого військових демотивує, і це правда, але і давайте не забувати, що ось що ми по факту тут бачили. Ось цей уривок ефіру або рекламна інтеграція ЗСУ, що мобілізація не так це страшно, тебе будуть поважати і буде порядок, не те, що на гражданці. Це посил, як на мене, абсолютно простий, прямий та прозорий, ну, собственно, як і повинно бути у армії. І от це ще раз доказує, як працює ось ця редактура, бо реальна людина, командир батальйону безпілотних систем, дійсно фаховий, поважний військовий, бачите, він так думає, він нічого неправильного не думає, але ось ця підсвітка під правильним кутом робить правильний акцент. Ось і все. Але давайте в кінці зробимо трохи позитиву або надії, можна так сказати. Бо, як ми бачимо, на Банковій дійсно вірять в закінчення війни, бо почали готуватися до виборів. Зараз усюди несеться, що Зеленський представить нову партію на виборах після війни.
Буде називатися "Блок Зеленського" замість "Слуги народу". Із нинішньої партії залишиться 10% нардепів. Зеленський планує набрати до нової партії військових, популярних волонтерів та блогерів. Партію управлятиме команда Єрмака. Головою партії та прем'єром хочуть зробити Федорова, бо він, ну, не зашкварився поки що, як на мене. І от скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте? Ось ця вся підготовка до виборів — це якась жовта вудка, щоб відволікти від чогось важливого нас, або проблиск надії на швидке закінчення війни? Висновком до сьогоднішнього випуску я хочу сказати, що нам питаються, як завжди, маніпулювати, десь виходить, десь не виходить в них. Але я хочу вам сказати, що як висновок сьогоднішніх новин, по ось цих останніх діях, по мобілізації 18-річних, якщо ви не знали, в США продовжили на 18 місяців тимчасовий захист для українських біженців. Тобто, бачите, у нас тут є одні новини навіть США на 18 місяців продовжують тимчасовий захист, не кажучи про те, що за півроку вони війну хочуть закінчити. Тут у нас є також Трамп, той самий Трамп, котрий каже, через півроку ми закінчимо війну, каже, треба мобілізувати 18-річних. А навіщо ця мобілізація потрібна, якщо вони планують закінчити війну за півроку? Тобто вони тоді не планують закінчити її за півроку. Або наші готуються до виборів, бо вірять, що закінчиться за півроку. І от бачите, ось ці ось качелі одних фактів з другими фактами нам доказують, що нічого не понятно, ніякого плану нема, і нам тільки і потрібно, що слідкувати за новинами, щоб бути в курсі, що відбувається. Тож, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, поставте лайк мені, підпишіться, якщо ви не підписані. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води, і побачимось.